Про необхідність створення загонів та блокпостів самооборони йшлося ще на народному вічі у неділю. Ситуація в регіонах контрольована, проте потрібно бути готовими до найгіршого сценарію розвитку подій, запевняють ті, хто вже має бойовий досвід. На Полтавщині створили штаб національного спротиву. Усі стратегічні об'єкти працюють в посиленому режимі. Частина полтавців не чекає, доки їх попросять. Самі виявляють бажання захищати територіальну цілісність батьківщини. Ідуть до військкоматів, вступають до загонів самооборони.
Коли біда підходить додому, байдужих дуже мало. Тому, дякувати Богу, у нас справжні чоловіки, які мають наміри, мають можливості, мають сили захистити свою державу.
Загони самооборони патрулюють місто разом з правоохоронцями. Щодня лави добровольців поповнюються новими силами.
Така позиція має бути у кожного свідомого громадянина України. Багато однодумців, багато знайомих підтримують таку ідею, але, на жаль, не всі. Ще
Всі свідомі полтавчани, вони мають самоорганізовуватися на рівні своїх будинків, своїх підприємств. Більшість чоловіків, вони проходили якусь службу у Збройних силах. Ми повинні знати, хто на що, на що здатен, і таким чином ми вже має, повинні мати якийсь певний мобілізаційний план.
За кілька годин на в'їзді до Полтави перед мостом через Ворсклу, неподалік Копилів, активісти самооборони облаштували блокпост, чергують тут цілодобово. Роблять це, запевняють, за покликанням серця.
Хочу звернутися до всіх, хто не байдужий до долі України, щоб люди організовувались в отряди самооборони і на прикладі Полтавщини організовували такі блокпости для того, щоб не пустити загарбників на нашу землю.
Разом з правоохоронцями представники блокпосту народної самооборони стежать, щоб до Полтави не потрапив транспорт з тітушками та військова техніка.
Люди озброєні, і я би сказав так, що ми своєю, своєю активністю ми показали, що ми змогли цей блокпост своїми зусиллями збудувати.
Зброю, запевняють бійці самооборони, використовуватимуть лише в крайньому випадку. Вона потрібна для самозахисту, та й поводитись з нею представники блокпосту вміють. Більшість проходили службу в армії та брали участь у військових діях на території інших держав.
Украина должна быть вместе, солидарна с нами, в куче. Автомат не нужен, дети, жизнь.
Ще вчора поблизу намету при в'їзді до Полтави тільки-но почали облаштовувати укріплення. Сьогодні ж вже завершили їх зведення. Крім цементних плит, утворили стіну із мішків з піском. За необхідності перешкоджатимуть руху військової техніки за допомогою так званих їжаків. Водії вітають активістів самооборони звуковими сигналами. Більшість таку ініціативу підтримує.
Для захисту треба, тому що їдуть же ж воєнні, он, я по телевізору дивився, що провозять незаконно росіян, вже ввозять сюди. Ну, то есть, звісно, що провіряли, дивились.
На щойно зведених укріпленнях блокпоста побував і архієпископ Полтавський та Кременчуцький Филип. Приїхав, говорить, щоб благословити активістів самооборони і освятити блокпост.
Готуватися до оборони потрібно, тому що захищати свою батьківщину – це справа свята і благословенна Богом.
Харчами, говорять представники блокпоста, забезпечені. Продуктами допомагають усі небайдужі полтавці. Гріються добровольці біля вогню, його підтримують цілодобово. Говорять, дуже вдячні працівникам міліції і Державної автоінспекції за співпрацю. Правоохоронці не полишають їх ні на мить.